Те, що московити крадуть українське мистецтво, не новина. Але часом вони роблять це ну дуже нахабно, і їх доводиться показово ставити на місце. Саме так учинив видатний український художник Микола Пимоненко на початку минулого століття з горілчаном магнатом Шустовим. І це був надзвичайно гучний скандал. А стосувався він ось цієї картини Пимоненка. Чоловік на підпитку повертається додому, його зустрічає розлючена дружина і здивований пес. Ця річ була шалено популярною в імперії. Про те, як цим вирішив скористатися зажерливий Шустов і як при цьому отримав добрячого відкоша від Пимоненка, якого також намагається привласнити Московія, я й розповім у цьому сюжеті. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми розповідаємо про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви іще ні, тисніть на дзвіночок, а іще пишіть, чи знайомі ви з творчістю Миколи Пимоненка і як ви ставитеся до того, що московити називають його російським художником. Наголошу одразу, особисто я вважаю Миколу Пимоненка глибоким і сильним митцем. І про це свідчить ціла низка його робіт. Взяти хоча б картину «З лісу». Дівчина, зображена на ній, не така вже й проста. Подивіться на цей самозаглиблений погляд, на її тяжку ношу. І погляньте на цей темний, загадковий ліс, який ніби заразив її меланхолією. А ось іще одна драматична робота Пимоненка «Жертва фанатизму». На ній він зобразив справжню трагедію. Юдеї за своїм древнім та кривавим звичаєм каменують дівчину, яка покохала коваля-українця та охрестилась. Про цей випадок Пимоненко прочитав у газеті і, схвильований заміткою, перед написанням картини відвідав місто Кременець на Волині, де зробив багато ескізів з натури. Прикметно, що місцева громада була ворожо налаштована до Пимоненка і погрозами веліла забиратися з міста. Однак Микола Корнилович дістав дозвіл у начальника поліції, котрий вів цю справу, за що пообіцяв написати для нього картину. Так він створив іще один драматичний шедевр «В похід» або «Проводи козаків», що нині зберігається в Національному художньому музеї України. Цей короткий вступ мені був потрібен лише для того, щоб підкреслити, Микола Пимоненко – це далеко не простий малювака грайливих етнографічних сюжетів, яким його часом зображають великороси. Навпаки, метою Пимоненка, вочевидь, було показати український народ у всьому його багатоманітті, в печалі і в радості, в години смутку та веселощів.
Адже художник усе своє життя і усю творчість присвятив саме Україні, хоч і був популярний далеко за її межами, і не лише в Російській імперії, а навіть у Франції, свідченням чому є той факт, що картину «Гопак» придбали спеціально для Лувру. Поряд із глибоко драматичними картинами у Пимоненка є такі світлі полотна, як «Різдвяні ворожіння» або «Жнива в Україні». Просто погляньте на радісне обличчя цієї жінки, яка задивилася на малюка. Хіба це не зворушує до глибини душі? Але деякі роботи Пимоненка стали просто таки сенсаційно популярними. Чому? Все просто, з них робили листівки, які десятками тисяч розліталися по всій імперії, і їх же тисячами відтворювали в репродукціях ремісники, адже щось таки змушувало людей прагнути неодмінно мати таку картину вдома. Мова йде, наприклад, про ось цю роботу Пимоненка «Українська ніч. Побачення». А ось листівка, яку зобразили на її основі. Сюжет побачення був взагалі цікавим для Пимоненка. Ось іще одна робота на цю ж тему. А ось німецька листівка на її основі. І ще популярнішою стала картина «Не жартуй». Сюжет тут просто таки архетипічний. Жінка з дрючком поспішає надавати стусанів надто активному залицяльникові своєї дочки. І ця картина мала шалену популярність. Її не лише масово відтворювали на листівках, але й змальовували більш, ну або менш умілі народні майстри. Однак іще популярнішою стала картина Пимоненка «Додому», і саме з нею був пов'язаний, мабуть, найгучніший судовий мистецький скандал у Російській імперії. Сюжет цієї картини такий же простий, як і «Не жартуй». Тут ми також бачимо жінку з дрючком, але вона виконує іншу роль, очікує, коли додому повернеться її нетверезий чоловік, щоб м- встановити прийнятний у традиційного суспільства гендерний баланс у родині. Ну, тобто виконати традиційну жіночу функцію берегині домашнього вогнища та обліка морала сім'ї, або застосувати цей дрючок за призначенням. Ну а пес? А власне, що робить пес на цій картині? Як ви думаєте? Напишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. Ну і персонально подякую нашій глядачці Мілі Шевчук, яка й підказала нам цю тему. Так от, ця на перший погляд нехитра картина Пимоненка стала шалено популярною в народі.
Її також стали активно поширювати на листівках. Ось, можете пересвідчитись. І така листівка потрапила до рук одного з найкрупніших виробників алкоголю в Російській імперії, підприємливого сина кріпака Миколі Шустову. Той взагалі був прихильником, як тепер кажуть, партизанського маркетингу, тобто ну дуже нестандартних рекламних кампаній. Подейкують, що він наймав студентів спеціально для того, щоб вони ходили по шинках і замовляли горілку Шустов, а якщо її не було, влаштовували бійки і скандали. Це не лише змушувало шинкарів змінювати асортимент, але й робило неабиякий розголос його продукції. Нічого собі, така горілка, що за її відсутність і навіть побити можуть. Не дивно, що метикуватий Шустов, побачивши, наскільки популярною в народі є листівка з картиною Пимоненка, вирішив помістити цей впізнаваний сюжет на етикетці власної продукції, нового бренду горілки, яку він назвав «Спотикач». Цим напоєм згодом було завалено магазини на Московщині, тож не дивно, що на етикетку звернули увагу передвижники, тобто колеги Миколи Пимоненка по товариству пересувних виставок. Чи то вони вчергове позаздрили популярності цього художника, чи то справді їх розлютило вульгарне застосування реалістичного живопису. Однак подейкують, що невдовзі Пимоненко отримав листа такого змісту. Хоча за достовірність я не ручаюсь, на факт щодо самого листа я натрапив у спогадах дружини художника, а цей лист відтворюю за джерелами. Ми вважали тебе чесною людиною та нашим товаришем, яким пишалися. Ми тебе обрали членом нашого товариства за популярність у художньому світі. Ти став академіком, але, виявляється, тобі того мало. Ти опустився до низьких підлих вчинків, зганьбив усю нашу спільноту. Ти продав право на друкування своєї картини додому Шустову, горілчаному фабриканту, для етикетки до горілки. Приїжджай до Москви, помилуйся, яку влаштували тобі рекламу. Дев'ять осіб за кількістю букв «Спотикач» дефілюють по всіх вулицях Москви з твоєю картиною. Ошалілий Пимоненко вирушив до Москви, де зустрівся із Шустовим. Вважається, що фабрикант розповів, що ні про яку картину він не знав, а образ на етикетку взяв із популярної листівки. Але, як людина чесна, може заплатити Пимоненкові гонорар. І що ж ви думаєте? Пимоненко таки відмовився від грубих грошей і подав на Шустова позов до суду. І навіть виграв справу. В результаті Шустов повинен був повернути з продажу всі пляшки спотикача, знищити етикетку і покрити усі судові витрати. Але це ще не кінець. Та перед тим, як завершити цю історію, закликаю донейтити на українське військо. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки.
Так от, орієнтовно у період Першої світової, вже після смерті художника, петроградські фабриканти цукерок Шувалови випускали карамельки «Спотикач» у яскравих обгортках з цією ж картиною Пимоненка. Також у колекціонерів цукеркових обгорток трапляється етикетка цукерок «Гопак», на якій ясно видно образ із картини українського художника, придбаної Лувром. А вже у період НЕПу якийсь громадянин Гейвандов з Астрахані торгував алкогольним напоєм «Спотикач» з ось такою етикеткою. Впізнаєте? Оце дійсно народна слава. А іще суто московицьке толерування плагіату та порушення авторських прав. Ну як вам історія? Як ви вважаєте, чи правильно зробив Микола Пимоненко, не взявши гонорару та засудивши Шустова? А головне, чому він так зробив? Пишіть у коментарі. А іще напишіть, чи хотіли б ви подивитися великий сюжет про Миколу Пимоненка? Адже я розповів далеко не про всі його видатні роботи, та й взагалі не сказав іще чимало цікавого про цього видатного українця.